Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Національна збірна України зазнала кадрових змін напередодні старту відбору до чемпіонату світу 2026. Через травму табір команди залишив воротар мадридського Реала Андрій Лунін. Замість нього до складу викликано Георгія Бущана, який нині виступає за саудівський клуб Аль-Шабаб. 5 вересня синьо-жовті зіграють у Вроцлаві проти збірної Франції, а 9 вересня вирушать до Баку, де зустрінуться із національною командою Азербайджану. Віктор Скрипник провів 140-й тренерський матч в УПЛ. За цей час його команди здобули 65 перемог, 32 рази зіграли в нічию та зазнали 43 поразки. Загальна різниця м'ячів 210-164. На чолі Зорі Скрипник провів 80 поєдинків, 45 перемог, 16 нічиїх і 19 поразок. Різниця м'ячів 139-75. Колос оголосив про завершення співпраці з півзахисником Павлом Оріховським. 29-річний футболіст приєднався до клубу влітку 2019 року на правах оренди з «Динамо», а вже за кілька місяців підписав повноцінний контракт. У сезоні 2021-22 футболіст провів першу частину чемпіонату у складі львівського «Руху», після чого повернувся до Ковалівки. За «Колос» Оріховський провів 123 матчі, у яких забив 20 голів та віддав 9 гольових передач. Фулгем оголосив про підписання лівого вінгера Шахтаря Кевіна. Бразилець підписав контракт до 2030 року з можливістю для клубу продовжити угоду ще на рік. Сторони не розголошують вартість переходу, але статистичний портал Transfermarkt вказує, що вона склала 40 мільйонів євро. Інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що Шахтар також отримає 5 мільйонів бонусами. Нагадаємо, у січні 2024 року Шахтар заплатив Палмейрасу за Кевіна 12 мільйонів євро. У поточному сезоні він забив 5 голів і віддав 2 асисти у 5 матчах. Польська Арка оголосила про підписання Назарія Русина з Сандерленда. Польський клуб орендував 26-річного українця у клубу з АПЛ. Деталі угоди невідомі. Арка посідає 11 місце в екстраклясі. Нагадаємо, Сандерленд купив Русина влітку 2023 року з Зорі за 2,5 мільйонів євро. У складі чорних котів він забив 2 голи та віддав 1 асист у 32 матчах. Другу половину минулого сезону він провів у складі Хайдука. На його рахунку один асист у 17 матчах.
Норвіч Сіті оголосив про підписання центрального півзахисника Манчестера Юнайтед Захара Бауманна. 18-річний українець підписав контракт з новим клубом до 2027 року з можливістю продовження ще на один рік. Норвіч не сплатить трансферну суму за Захара, проте угода включає низку бонусів за результативність, що дозволить Юнайтед отримати значні кошти у разі успішної гри Баумана. Захар виступав за збірну України Ю-19 і був гравцем команди Манчестера Юнайтед Ю-18, яка виграла титул АПЛ серед юніорів. Минулого сезону Бауман провів 19 матчів на молодіжному рівні, у яких забив один гол та віддав 5 асистів. Ноттінгем Форест оголосив про перехід лівого захисника Олександра Зінченка з Арсенала. За попередніми даними, лісники взяли 28-річного українця в оренду у лондонського клубу. Повідомляється, що Ноттінгем встиг подати заявку щодо оренди Зінченка до дедлайну. Клуб пішов на цей крок після того, як у них зірвався трансфер лівого захисника Атлетіко Хаві Галана. Нагадаємо, Арсенал купив Зінченка влітку 2022 року з Манчестера Сіті за 37 мільйонів євро. У минулому сезоні гравець забив один гол та віддав один асист у 23 матчах. Жирона підписала форварда Владислава Ваната з «Динамо». За попередньою інформацією, сума трансферу 23-річного українця склала 17 мільйонів євро. Нападник гратиме за каталонську команду під 19-м номером. З 2022 року Ванат грав за «Динамо» під 11-м номером. У Чорноморці, де він провів першу частину кампанії 2021-22 в оренді, гравець мав 74-й номер. Контракт Владислава з каталонцями розрахований на 5 років. Продаж Ваната в Жирону став сьомим найдорожчим вихідним трансфером в історії «Динамо». Найдорожчим вихідним трансфером в історії київського клубу був продаж у січні 2023 року центрального захисника Іллі Забарного в Борнмут за 38 мільйонів євро. Ванат є вихованцем київського «Динамо». Свій дебютний офіційний матч у складі першої команди він провів у травні 2021 року. Відтоді нападник зіграв 119 матчів за киян, у яких забив 50 голів і віддав 19 результативних передач. Найдорожчі продажі в історії «Динамо» виглядають так. Перше місце – Ілля Забарний, Борнмут, січень 2023 року, 38 мільйонів євро. Друга позиція – Андрій Ярмоленко, Боруссія Дортмунд, серпень 2017 року, 25 мільйонів євро. І трійку лідерів замикає Андрій Шевченко, Мілан, липень 1999 рік, 23,91 мільйон євро. «Динамо» оголосило про трансфер лівого півзахисника Шоли Огундани з Фламенгу. Київський клуб підписав контракт з 20-річним нігерійцем на 4 сезони. Він гратиме за столичний клуб під 16-м номером. «Динамо» сплатить Фламенгу невелику компенсацію за вінгера. Бразильський клуб збереже за собою 50% прав на гравця. У 2025 році Огундана зіграв 25 матчів за команду Фламенгу Ю-20, забив 4 голи та віддав 3 асисти. У минулому сезоні у складі Фламенгу Ю-20 Огундана став переможцем Кубка Лібертадорес серед клубів Ю-20 та Інтерконтинентального кубка. Динамо оголосило про досягнення домовленості із французьким клубом Гавр щодо трансферу 21-річного сенегальського оборонця Аліо Тіаре. Контракт із футболістом розрахований на 4 роки. Тіаре професійну кар'єру розпочав у місцевому клубі Діамбарс, а у вересні 2023 року перебрався до Франції, де підписав контракт із Гавром. За французький клуб він провів 16 матчів та забив 3 голи, після чого перед стартом сезону 2024-25 перейшов у Нансі на правах оренди. У складі цього клубу футболіст відіграв 30 матчів в усіх турнірах, відзначився двома результативними передачами. Динамо оголосило про підписання румунського нападника клубу Університатя Владіслава Бленуце. Зазначається, що контракт з 23-річним футболістом буде діяти протягом 5 наступних сезонів. Футбольну кар'єру Бленуце розпочав у юнацьких академіях Чехії, Молдови та Румунії. У 2019 році приєднався до молодіжної системи італійського клубу Пескара, де у грудні 2020-го дебютував за першу команду в серії Б. У складі Пескари провів 6 матчів. У вересні 2022 року перейшов до Університаті на правах оренди. Після завершення сезону трансфер було викуплено, і влітку 2023 року футболіст підписав повноцінний контракт із клубом. У сезоні 2024-25 на правах оренди виступав за Університатю Клуж, де провів 37 поєдинків та відзначився 12 голами. На міжнародному рівні виступав за юнацькі та молодіжні збірні Молдови. У 2023 році почав представляти Румунію, де вже провів низку матчів за команди Ю-20 та Ю-21. Динамо оголосило про підписання центрального захисника Василя Буртника з Ниви Тернопіль. Київський клуб повідомив, що вони підписали 23-річного українця на правах оренди на один сезон. Деталі невідомі. Буртник приєднався до Ниви на правах вільного агента цього літа після відходу з друголігової Ревери 1908. У поточній кампанії центрбек віддав один асист у 5 матчах. Нападник Йонг ПСВ Робін Ван Дейвен відхилив пропозицію «Динамо», повідомляє журналіст Рік Ельфрінг. Зазначається, що Ван Дейвен не захотів їхати в Україну, де триває війна, і відмовився від великої суми. Робін є вихованцем ПСВ. Його контракт чинний до 30 червня 2026 року. Цього сезону на рахунку футболіста 5 голів у 4 матчах за ПСВ Йонг. За першу команду клубу Ван Дейвен ще не грав. Стало відомо, на яку дату запланували звільнення Олександра Шовковського з посади головного тренера «Динамо». У «Динамо» не відмовились від ідеї звільнення головного тренера Олександра Шовковського, однак вони не готові цього робити прямо зараз. Про період, коли можуть звільнити Шовковського, повідомили ТаТоТаке. За інформацією джерела, керівництво київського «Динамо» було незадоволено поразками від Пафоса та Макабі Тель-Авів, але на цю мить не розглядає можливість відставки головного тренера. Джерело стверджує, що відставка Відставку можуть розглянути лише взимку, коли закінчиться перша половина сезону. Саме тоді у нового головного тренера буде достатньо часу для підготовки команди перед весняною частиною чемпіонату. При цьому команда має за Шовковського показати незадовільні результати в УПЛ, а не в Лізі конференцій. Нагадаємо, Шовковський очолює «Динамо» з грудня 2023 року і минулого сезону привів клуб до чемпіонського титулу, але у тренера дуже незадовільні результати у єврокубках. Журналіст Ігор Бурбас розповів, що Шахтар пропонував Поліссю за трансфер вінгера Олександра Назаренка 4 мільйона євро. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Favbet, бери від гри своє. Цитата. «З'явилася інформація, що була можливість обміну між Шахтарем і Поліссям. І я скажу, що Шахтар першим запропонував навіть спочатку не обмін, а 4 мільйони. Власне, Шахтар захотів взяти до свого складу Олександра Назаренка, і Полісся відмовилося від цих 4 мільйонів євро. Але коли Полісся звернулося до Шахтаря, з'явився інтерес стосовно Назарини, то Шахтар запропонував обмін. Давайте ви нам Назарину і Шведа ще й доплатимо і заберемо Назаренка. І знову ж таки, поки Полісся, я так розумію, не погодилося, але перемовини ще далі тривають, сказав Бурбас. За даними Ла Газета дело Спорт, переговори щодо обміну форварда Роми Артема Довбика на нападника Мілана Сантьяго Хіменеса повністю зірвалися. Мілан сказав ні варіанту з орендою та правом викупу, який вимагала Рома для Хіменеса. У відповідь римляни не дали згоди на перехід українського форварда до складу Росонері. Таким чином, головною опцією в атаці для міланців залишається Рафаел Леао, а нових підписань так і не відбулося. А за інформацією Туто Спорт, перехід Довбика можливий лише у тому випадку, якщо Хіменес обере не Рому, а іноземний клуб. Нагадаємо, Рома придбала українського нападника в серпні 2024 року за 30,5 мільйонів євро. Минулого сезону український форвард забив 17 голів та віддав 4 асисти у 45 матчах на клубному рівні.